Ця історія шокувала усю країну. У Львові живуть діти Мауглі. Проте зростали вони не серед джунглів та диких звірів. Виховувалися у рідній хаті під опікою батька та матері. Одна справа – неблагополучні батьки. Проте як держава з її численними структурами прогавила долю цих дітей. Будинок у центрі Львова. Серед купи сміття ледь вдалося відшукати двох дітей. Старший, 14-річний Любомир, очевидно, живе на ось цьому надувному матраці. Вкривається брудною ганчіркою, а їсть напівлежачи, просто з підлоги. А це шестирічний Юрко. Не дитина, а суцільна шкіра та кістки.
Тихо, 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 тихо.
Нарешті органи опіки та піклування Львова дісталися і цього занедбаного будинку. Але чи бува не запізно? Діти виснажені й налякані, їхні м'язи атрофовані. Вони не вставали з ліжка, мали воші та шкірні хвороби. Сонце бачили хіба з брудних вікон. І весь цей жах за живої матері.
Гуляти на подвір'я трохи випускала, форточки постійно були відкривані в хаті.
Діти, наче вовченята, зовсім не вміють розмовляти. Але мати досі переконана, у їхній родині все гаразд.
Діти, по крайній мірі, не голодні в мене були, завжди ситі.
І пояснювати, чому синів усе життя ховали від світу, не збирається.
Дайте мені спокій.
Спокою вона просить і зараз, мовляв, довели до стресу, ні з ким говорити не хоче. Переконує, дітей незаконно забрали з будинку і цим завдали їм шкоди.
Цим дітям не надавалась будь-яка медична допомога. Протягом багатьох років ці діти не перебували на будь-якому обліку, і їхні батьки не отримували будь-яких матеріальних, скажімо, соціальних допомог.
Зараз 14-річного Любомира і 6-річного Юрка відгодовують у дитячій лікарні, а заразом лікують педикульоз і безліч шкірних хвороб.
Я ще десь на початку своєї професійної кар'єри щось таке подібне бачив в глухих волинських селах. Внаслідок знерухомлення, тривалого знерухомлення цих дітей є атрофія м'язів, вони не розмовляють, вони не ходять, намагаються повзати, сидять. Отак. Самостійно не їдять, ми їх годуємо.
Знімати на камеру хлопчиків медики не дозволили, побоюються батьків, адже ті юридично грамотні.
Мама має вищу освіту, закінчила комерційну академію. Батько, на перший погляд, зловживає алкоголем, але по наших даних займається підприємницькою діяльністю, торгує на одному з
Любомир Кучумов учинив злочин середньої тяжкості, своєї вини не визнав і не розкаявся. Саме тому суд дав йому 2 роки реального, а не умовного ув'язнення. Аргументи батька про те, що він постійно навідує дітей у лікарні і розпочав ремонт у хаті, не допомогли. Засуджений вважає вирок надто суворим.
Я не спричиняв, тобто, інвалідство дітей.
Просто-напросто знайшли цепа відбувайло і все. Це чудово і суд знає, і всі знають, що це вплине дуже негативно на здоров'я моєї дружини. Вона цього не перенесе, це остаточно. Ну і на покращення дітям це теж не вплине.
Адвокат засудженого готує апеляцію.
Ніякої суспільної небезпеки мій підзахисний не несе, а те, що трапилося, то в силу життєвих обставин він неодноразово звертався за допомогою в різні соціальні служби, такої допомоги не отримував. Звичайно, що врахувати це все суд повинен був би.
Прокуратура вироком задоволена.
Покарання в даному випадку має відповідати ступеню тяжкості вчиненого, оскільки в нас є потерпілими діти, рідні діти проживали з рідними мамом і татом, які абсолютно до них жодних заходів не вжили.
Мама дітей Наталя Білонога зараз у психіатричній лікарні. Спілкуватись з журналістами вона відмовилася. Також ще до того, як її визнали неосудною, заборонила знімати дітей. Лікарі кажуть, мама постійно запитує про синів. Найбільше її цікавить, чи вони не голодні.
Відбуду покарання, приїду до дітей, до дружини. Звичайно, тоді буду ними опікуватися надалі. Буду старатися, щоб мене відновили в батьківських правах.
Ми побачили зворотні. Тобто діти частіше були сумними, а діти плакали. Любчик мав таку особливість, що він просто накривався коциком з голівкою і не хотів ні з ким в ніякий спосіб контактувати. А коли соціальний працівник, який супроводжує родину, приносила фотографії, особливо Юрчик тулив їх до себе і просто цілував, тобто розглядав. А Любчик, напевно, так само впізнавав, тому що оживлявся, в нього такий специфічний спосіб реагування. Він починає дуже часто дихати, так ніби переживаючи.
Батька львівських дітей Мауглі звільнили після року ув'язнення. Ще торік працівники прокуратури знайшли у Львові двох дітлахів, які не вміли ані говорити, ані ходити. За те, що зовсім не дбав про синів, батька посадили за ґрати. Хлопчики тим часом опинилися в інтернаті.
Нині брати перебувають у спеціалізованому інтернаті неподалік Львова. І якщо молодший Юрчик уже навчився самостійно ходити, то Любомир, котрому незабаром виповниться 17, навряд чи повторить успіхи брата.
В нього важка розумова відсталість, дитина практично не контактує, він звернену мову не розуміє. Єдине то, що він вже перестав бути такий лякливий, бо він дуже в агресію впадав, а так, що він вже спокійніший, не плаче, не б'є себе вже.
Пані Мар'яна працює в інтернаті вихователькою, тож проводить із дітлахами чи не найбільше часу. Пригадую, за півроку мати хлопчаків навідувала синів лише двічі.
Мама привозила їм і печення, і соки, йогурти. Ну, Любчик, я не знаю, чи він пізнав, чи він <laughs> так, ну, пішов до неї зразу, а Юрчик не дуже так.
Він характеризувався позитивно, працював сантехніком котельні, порушення режиму тримання не допускав. Він постійно говорив про те, що після звільнення він хоче повернутися додому і буде намагатися повернути дітей.
Та в інтернаті до таких намірів чоловіка ставляться скептично, бо не впевнені, що батько, який занедбав дітей, зможе змінитись. Якщо додому хлопці не повернуться, у цьому інтернаті перебуватимуть до 35 років, а далі на них чекає будинок престарілих.